Всім привіт! З вами канал SpaceMath. У сьогоднішньому відео я вам пропоную розглянути завдання, яке пов'язане із геометричною прогресією. Тобто ви повинні розуміти, що це таке взагалі геометрична прогресія, і ми запишемо з вами основні формули, які будемо використовувати, тобто основні формули, які саме зустрічаються при розв'язанні завдань з геометричною прогресією. Отже, якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково натискайте на підписку, натискайте на дзвіночок, ну і не забувайте ставити лайк під відео. Отож, давайте відразу перейдемо до нашого завдання. Відомо, що сума n перших елементів деякої геометричної прогресії bn обчислюється за формулою. Ось вона перед вами, і нам потрібно знайти b четверте, тобто четвертий член цієї геометричної прогресії. Отже, для початку давайте пригадаємо, як знаходиться будь-який член геометричної прогресії. Отже, перша найголовніша формула – це bn. Отже, щоб знайти bn, тобто будь-який член прогресії, ми повинні знати b перше, тобто перший член геометричної прогресії, і помножити його на q, і помножити його на q в степені n-1. Q – це знаменник прогресії. Якщо пам'ятаєте, знаменник – це частка наступного та попереднього члена прогресії. Отже, це перша формула, яка нам знадобиться. Ну і друга формула, звичайно, що це сума геометричної прогресії, звичайної прогресії. Отже, Sn не дорівнює. Нам також потрібно знати перший член прогресії, помножити на q в степені n-1 і поділити на q-1. Отже, це дві найосновніші формули, якими ми сьогодні будемо користуватися. Отже, ми знаємо, що сума геометричної прогресії обчислюється за ось цією формулою. Тобто виходить, що ось ця формула і ця формула – це ніби одне і те ж саме для даної прогресії. Отже, як знайти четвертий член прогресії? Ну, давайте почнемо із суми. Отже, оскільки в нас дана формула, то ми можемо знайти суму будь-якої кількості цієї геометричної прогресії. Але нам будь-яку кількість не потрібно. Ми можемо знайти, наприклад, суму першого члена прогресії. Що таке сума S1? S1 – це означає, що це сума першого члена прогресії. Перший член – це в нас B перший, тобто виходить, що сума першого члена прогресії – це і є цей член прогресії. Отже, щоб знайти перший член прогресії, ми повинні підставити замість n одиницю у цю формулу. Тобто в нас виходить 5 помножити на 3 в степені 1 мінус 1. Отже, 3 в степені 1 – це 3, мінус 1 – це 2. 5 на 2 – 10. Отже, перший член даної прогресії буде дорівнювати 10. Далі ми можемо знайти S2, а S2 – це не що інше, як B1 плюс B2.
Ось, і знову ж таки ми підставляємо у дану формулу. Тобто у нас виходить 5 помножити на 3 в квадраті мінус 1. Так? Тобто ми замінюємо n на двійку. І отримуємо. Отже, 5 в квадраті – це 9, 9 мінус 1 – 8, 5 на 8 – 40. Отже, виходить, що сума двох перших членів прогресії дорівнює 40, а перший член прогресії дорівнює 10. Тобто таким чином ми можемо знайти, чому буде дорівнювати другий член прогресії, а звідси ми знайдемо знаменник. Отже, оскільки b1 плюс b2 дорівнює 40, і b1 ми вже знайшли дорівнює 10, то в нас утворюється ось таке рівняння. Отже, звідси ми легко знаходимо, що b2 дорівнює 30. Отже, тепер у нас є перший член прогресії, ось він b1 дорівнює 10, і в нас є другий член прогресії, який дорівнює 30. Звідси ми можемо знайти знаменник Q. Отже, Q буде дорівнювати частці b2 поділити на b1. Отже, b2 в нас дорівнює 30, b1 дорівнює 10, і 30 поділити на 10 – це 3. Все, знаменник прогресії ми знайшли. Ну і тепер нам потрібно знайти четвертий член даної прогресії за формулою першою, яку ми записали на початку. Отже, звідси буде b4 буде дорівнювати b1 помножити на q в степені 4 мінус 1. Отже, b1 ми знаємо, що він дорівнює в нас 10, 10. Q ми знаємо, що дорівнює 3, ну і 4 мінус 1 – це 3. Отже, 3 в кубі – це 27, і 10 помножити на 27 – це 270. Все, отже, b4, четвертий член даної прогресії, за умовою нам потрібно було його знайти, він дорівнює 270. Ось і все завдання. Отже, як бачите, дуже просто знайти будь-який член прогресії, знаючи формулу суми для даної прогресії. Отже, ось таке цікаве завдання, на перший погляд досить складне, але, як бачите, ми досить швидко його розв'язали. Отже, якщо у вас залишилися якісь запитання, то пишіть про них в коментарях. Обов'язково всім відповім. Також не забувайте підписуватися, натискати на лайки, ну і все інше ви знаєте, що потрібно робити. Отже, дякую всім гарно за увагу. Зустрінемося у наступних цікавих відео.